Пожежні бригади вже більше тридцяти хвилин намагаються погасити пожежу, але полум'я лише поширюється, вже зайнявся увесь дах.
Прийшов я з роботи, дивлюся задимлення, пішов зразу до школи забирати дитину.
Я з, з двадцять дев'ятої школи, ну там дуже сильно провонялось все.
У школі воняло, так?
Да, дуже.
А дим був у школі чи як було?
Ну, там воно не то, що дивно, сильно оцим пепелом воняло.
Красавчик попадает пошел.